Після того, як зелені чоловічки, озброєні російські солдати без опізнавальних знаків, окупували український Крим, анексію півострова Росією засудили в цілому світі. Тим часом у прокремлівських медіа активно велася пропагандистська кампанія, метою якої було створення атмосфери патріотичної ейфорії серед населення. Войовничий націоналізм швидко розповсюдився далеко за межі російської столиці.
Антизападная, антиукраинская пропаганда и навязываемое ощущение кануна войны, большой войны.
Антизахідна, антиукраїнська пропаганда, нав'язується страх великої війни, і цей страх, ця стривоженість дійсно консолідує суспільство.
Вот именно страх перед этим или такая тревожность, она действительно консолидирует общество.
Добробут західних сусідів колись був мрією для багатьох росіян. Проте нині їхнє ставлення до країн Заходу змінюється, у тому числі і через те, як прокремлівські телеканали висвітлюють громадянську війну в Сирії. Глядачі вкрай рідко можуть побачити звірства, які вчиняють лояльні до сирійського президента Башара Асада сили. Замість цього їм показують сюжети про героїчних російських військових. Це частина кампанії, покликаної створити Росії образ важливого гравця на міжнародній арені і згуртувати довкола цього росіян.
Большинство э, российских э, граждан поддерживают ту внешнюю политику, которая осуществляется президентом России.
Більшість російських громадян підтримує зовнішню політику президента Росії.
У нас есть скопление какой-то массы, которая придерживается странной идеологии, ну, в моем понимании.
У нас є скупчення маси, яке дотримується дивної ідеології, в моєму розумінні.
А вот как раз таки народного единства, духа народного единства у нас, к сожалению, нет.
Але духу народної єдності в нас, на жаль, немає. Це дуже сумно.
Это очень печально.
Дедалі більше росіян побоюються, що конфлікти можуть призвести до більш масштабної війни. Однак парадоксальним чином суспільство підтримує дії Кремля, в тому числі і військові інтервенції.
Под действием телевидения, под действием пропаганды люди, людям навязали представление о том, что Россия чрезвычайно важную роль играет, что она является одним из ключевых игроков на мировой сцене, и что без ее голоса там не решается ни один кардинальный вопрос.
Через телебачення, пропаганду людям нав'язали думку, що Росія відіграє надзвичайно важливу роль. Вони думають, що вона є одним з ключових гравців на світовій арені і що без її голосу не вирішується жодне питання.
Такий націоналізм на руку російській владі. Більше того, це частина політики Кремля.